І так, довідка, що є у мене на майданчику. Давайте покажу. Тому що зараз будуть менеджера, мене деякий час не буде. Хочу вам показати, щоб ви знали. Так, такий тігуанчик, зараз його ще раз перефоткаю, перезнімаю. Його ціна 17 500, це 17 чи 18 навіть рік, і в ньому 71 тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль дійсно в гарному стані, приїхав з Америки, і от прям він живенький, як то кажуть, прям повністю. Так, відкриваю його, показую салончик. В ньому всередині ще пахне новим, ось там 71 тисяча. Американські тігуанчики йдуть набагато довші, ніж європейські. Ну і тут стоїть звичайний двохлітровий бензиновий двигун, дивіться, скільки тут заднє місця. І таке авто є в наявності. Так що, кого цікавить, будь ласка, можете по ньому звертатися. Так, йдемо далі, з вами пройдемося. Покажу все, що є. Гольфік Плюс, його ціна 5800, 1,4 бензин. Гольфік 6, 1,4 бензин, його ціна 7600. Далі Audi A3 1,8 бензин з чорним потолком на автоматі, її ціна 8200. Dodge Caliber ціна 5200 на автоматі також. Kia Sportage 2016 року, 2 літри дизель на 22 гарних дисках. Якщо вам не підходять диски, можемо замінити. Її ціна 19 тисяч на віддачу. Далі Grand Scenic за 8900, 1,5 дизельний, семимісний в дійсно такому гарному толковому стані по комплектації. Всі стеклопідйомники, датчики світла доща, клімат-контроль, фаркопчик, знизу є запасочка, гарний стан дійсно. Далі ще одна семимісна машинка, це Opel Zafira 2012 року, 1,6 бензинова, кому дизель не підходить. Також семимісна, також в гарному стані, ніде не фарбована, 225 тисяч пробіга, стенько, до речі, 244. Далі у нас є такий мастер, продається разом з прицепом, в сцепці це називається. Це 2,3 дизель, механіка, гарна машинка за ціною 20 тисяч разом з сцепці. Далі Гольфік 6 йде мій, це 1,6 дизель 2010 року автомобіль. В ньому я повністю покрасив всі диски, бо вони були такі вже трошечки облізші. Далі автомобіль дійсно в гарному стані. Не знаю, я його закрив, не закрив. Ні, ще не закрив. Має два ключика, великий екран. Дійсно, ось такий от непоганий людський автомобіль. Кого цікавить, його ціна 7800. Йдемо далі. У нас ще є така Audi R8 легендарна 2008 року, 4,2 атмосферний двигун. Дуже, дуже цікава машинка, її ціна 45 тисяч, кого цікавить, можете купувати. Mazda 6 з пробігом 136 тисяч, 2,5 бензин 2018 року за ціною 13 600 доларів. Ну і Opel Astra ще така залишилась 9 року, 1,6 бензин, і її ціна 5700 доларів на віддачу буде для вас така ціна за автомобіль 9 року. Також вже завершу До речі, бачите, затонували для нашого клієнта Меган Рено 3, п'ятерка і 15. Там все добре видно. Фото не передає, так можливо. Так, є задні парктроніки, автомобіль має спільний гарний вигляд. Ну і ще в наявності остання машина, яку ще сьогодні покажу. Задній фаркоп, задні парктроніки. Це Шкода Октавія 17-го року з самим величезним екраном. Тобто комплектація у нас непогана. Автоскладання зеркал, її ціна 13,5 тисяч доларів, 1,6 дизельний двигун. Я зараз займаюся підбором по Європі в цей момент, як ви бачите це відео, знаходжусь в Європі. Скоро будуть відео з нідерландських майданчиків і покажу вам, що купив, що привезу в Луцьк. Того всім гарного дня та до побачення.